Всім привіт! З вами Лалабуб. Щойно завантажила оновлення 7.1 і спішу розповісти тобі усі новинки, пов'язані з цим оновленням. По-перше, тепер абсолютно всі верстаки, абсолютно всі споруди можна покращувати до 6 рівня. І на кінець-то наші городи можна також покращити, щоб вирощувати нашу картопельку і робити з нею екзотичні страви 6 рангу. Звичайно, що в мене частина ресурсів вже є, частину ресурсів я ще не можу виробляти, це пов'язано з тим, що я в процесі покращення своїх верстаків. Колодязь у нас як був 5 рівня, так і залишився. Біжимо у конюшню і дивлюся, які ж ресурси нам необхідні. І, звичайно, що конюшню також ми можемо покращити. Для цього треба підковки, весь наш стандартний набір. Курятник наш також можна покращити до 5 рівня. Для цього нам потрібно будуть півники, для цього нам потрібно будуть ресурси 6 рангу. Звичайно, що вольєр можна покращити. Якщо чесно, мені мого вольєру з головою вистачає на 15 тварин, адже я взагалі максимум тримаю там одночасно 3 тварини. Це пов'язано з тим, що я вигодовую ведмедиків, а вони в мене нормально так їдять, і приманки на них дуже-дуже повільно виробляються. До речі, про приманки я ось чекала, чекала ось цього оновлення, щоб побачити ось це. На наступний ранг ведмедиків треба здати на 50 тисяч балів. Дуже цікаво, скільки буде коштувати нам один ведмедик. Я спеціально лузіанського уже приручила, уже можу здати. Сьогодні обов'язково забіжимо до натуралістів, але про все по порядочку. Візьму одразу з собою свою бджілку, яку, власне, ми і будемо віддавати натуралістам. В неї показники трішки гірші, ніж у мого метка, тож бджілка полетить до натуралістів. Так, звичайно, що коровник також можна буде покращити. Я не знаю, в мене зараз таке шалене виробництво м'яса, і мені просто нема де його зберігати, я вже його по скриням розкидую. Тож не знаю, як швидко буду взагалі покращувати коровник і курятник, адже поки в цьому необхідності, в принципі, в мене немає. Так, ось мене цікавив ремонтний стіл. Його ми вже також можемо покращувати. Будь уважним, тут необхідно буде вкладати епічні інструменти, які ми можемо купити у наших торговців. Вони вже стали контрабандистами, а також в текланіці.
Тож поступово потрошки закупляй ось ці епічні інструменти, вони, звичайно, що нам знадобляться для покращення наших верстаків. Так, ну і побігли далі, давай подивимося ще, які зміни очікують нас на нашому ранчо. Ага, нам вже стала доступна зброя і одяг 6 рангу, рідкісні я маю на увазі. Тому давай зараз відкриємо 5 футлярчиків, схрещую пальчики, щоб попалось мені хоч щось 6 рангу. Так, все п'яте, четверте. Ну, сьогодні фортуна не на моєму боці. Відкрию ще незвичайні футлярчики, можливо, тут мені повезе. Так, от попалися мені взуття 6 рангу, і на цьому все. На цьому все. Ну і якщо вже почали, давай, о, хоча б мені в звичайному попався незвичайне креслення, але шкода, що не 6 рангу. Тобто із 15 відкритих креслень мені потрапив лише одне креслення на взуття переселенця 6 рангу, але звичайно, що мене цікавить саме рідкісна екіпіровка. На кухні у нас, як бачиш, також з'явились додаткові страви 6 рангу. Їх, звичайно, що ми зможемо приготувати тільки після того, як покращимо кухню. Ну і, звичайно, що, як бачиш, у нас додалися якісь нові консерви, у нас з'явилися нові інгредієнти, які ми будемо використовувати для виробництва тої чи іншої страви. І на всякий випадок нагадаю, що кожну страву нам необхідно з'їсти, щоб отримати постійний баф. От, наприклад, на костровище, яке я вже поліпшила. Так, можемо, до речі, зробити ось цей міцний настой. В мене для цього всі ресурси є. Як бачиш, в мене вже доступний ось цей хвойний і інуїтський хвойний чай, який я вже випила, який я вже отримала тимчасовий, ой, точніше, постійний баф. І, звичайно, що не забувай, що кожну страву нам необхідно з'їсти мінімум один раз. Так, що в нас ще змінилося? На глобальній карті ось цей гірський табір з механізмами, де ми могли їх отримати, помінялися місцями з локації Зимовий кленовий ліс. Розробники порахували, що так буде ергономічніше у використанні нашої енергії у пересуванні. До речі, про енергію, подивись, я раніше не звертала увагу, у нас почалися писати час, скільки нам треба конкретно секунд, щоб добігти до тієї чи іншої локації. Більше того, тепер у нас пишуть особливості тієї чи іншої локації. Тобто ось у нас є меню «Природа», і там будуть писати якісь особливості. Очікувала, що розблокується ось ця локація новесенька, але ні, вона нам ще поки недоступна, тож очікую її побачити у наступних оновленнях. Дивись, якщо ми побіжимо на болота, то нам тут пишуть: природа болотяниста, є комахи, вороги скриваються у кущах. Тобто тепер нам є ось такі логічні підказки, щоб ми розуміли, що взагалі очікувати від цієї локації, брати з нам факели, захисні рефеленти чи не брати. Ось такі маленькі покращення. Поки прибрали у нас з локації показники термометру, але обіцяють повернути ось ці значки температури, щось там поліпшують. Не знаю, що саме змінять в цьому. Побачимо, звичайно, що у наступних оновленнях. Так, і хочу зараз забігти у Сільвертон. Я знаю, що тепер нам зробили можливість обміну спецій. Тож я взяла з собою сіль, хочу подивитися, що ж там ми можемо тепер вимінювати, що там ми можемо по бартеру скидувати у Сільвертоні. Нагадую, що у нас і до того на головній площі була можливість обмінювати гірші ресурси на ранг вище. Так, забігла я до бармену, і ось таки так, сіль тепер можна обміняти на спеції 10 до 1. Ну, 10 до 1 – це, знаєш, такий дуже великий обмін, але враховуючи, що солі у деяких гравців на ранчо дуже забагато, звичайно, що, можливо, це буде комусь цікаво. Так, подивимось, чи змінився колесо фортуни. Колесо в нас не змінилося, тобто яке воно було, таке і залишилось. Можеш сюди не забігати, в принципі. Так, ну і от я хотіла на цій площі забігти до ось цих торговців. Раніше можна було обмінювати, хоча і зараз можна обмінювати 5 до 1 того чи іншого ресурсу на ліпший ресурс. Бо в офіційному сайті я прочитала, що ніби як зроблять можливість поміняти ліпший ресурс на гірший. Можливо, я щось неправильно зрозуміла, можливо, хтось мені пояснить це у коментарях, бо я дуже сильно хотіла подивитися, як хочуть реалізувати це розробники у Сільвертоні, як це можна буде обмінювати, наприклад, сталевий слиток на залізний, в яких пропорціях це буде відбуватися. Мені це було дуже цікаво, але поки це недоступно.
Так, що у нас іще цікавого? Ага, нагадую, що у Сільвертоні можна залишити сейф, який нам розблокує 4 додаткові комірки, яких ми будемо використовувати у власних цілях. Це дуже корисно, коли забігаємо у Сільвертон, щоб забрати ту чи іншу нагороду, а портфелік наш повний рюкзачок, і треба щось кинути, і тоді сейф приходить нам ось цей на допомогу, адже можна там залишити деякі ресурси. Так, що ще? Дім торговців. Сюди поки забігати не буду. Хочу забігти ось в це гірське плем'я. Хочу подивитися, можливо, там відбулися наші якісь зміни щодо обміну ресурсів. Можливо, там можна якось обмінювати по-інакшому. Забіжу, звичайно, що на ранчо, вдягну каблучку на тепло, візьму з собою ікла, щоб одразу там їх обміняти або залишити, і побачимо, чи взагалі відбулися якісь зміни на цій локації. До речі, щасливчики 115 рівня і вище, також прочитала новину, що для вас події, ось ці тимчасові івенти, вони вже будуть адаптовані під 6 ранг, тобто вони вже будуть 6 рівня складності, і це означає, що там можна буде отримати ресурси 6 рангу. Звичайно, що я, на жаль, не попадаю в категорію цих щасливчиків, але дуже сильно хочу подивитися, які ж ресурси у вас там попадаються, тож пишіть у коментарі, чи відвідували ви вже тимчасовий івент, такий як Стара дорога або аварійна зупинка, і які ресурси вам там насипали. Чи вам в тих самих кількостях дали миски, чи, можливо, там їх підвищена кількість. Мені дуже-дуже це, звичайно, що цікаво. Так, Анакват, ну, все ще міняє в тих самих пропорціях, ті самі ресурси, тобто тут нічого не змінилося. Забіжимо, тут є ще один торговчик Чібінесі, але в нього те саме. Отже, поясніть, будь ласка, мені, уважні гравці, чи правильно я зрозуміла на офіційному сайті щодо обміну ліпших ресурсів на гірші, чи, можливо, я щось все ж таки сплутала. Так, ну і що, невеличкі підсумки. Що нам взагалі дало оновлення 7.1? Це розблоковані усі верстаки, можливість покращувати їх до 6 рівня, незначна зміна з локаціями на глобальній карті, Зміна того, що ми тепер можемо поміняти сіль на спеції. Торговці в нас тепер стали контрабандистами. Ще нас також очікує ребаланс плодючості, нам так написали на офіційному сайті наші розробники. Це означає, що тепер коні, народжені у нашій стайні, матимуть плідність 2-3, а домашні тварини, які народжені у нашому вольєрі, матимуть плідність 2-4. Я поки це перевірити ніяк не можу, адже коней поки не розводжу, тварин поки в мене без фертильності. Тож підтвердити цю новину поки що не можу. Так, ну і в Текланіці дамочка міняє абсолютно всі ті самі ресурси. Так само у торговців тут, в принципі, нічого не помінялося. Тобто, так я і не знайшла, так я і не зрозуміла, де взагалі можна міняти ліпші ресурси на ранг нижче. Так, ну і власне ми прибігли на кінець до натуралістів, до моєї вишеньки на цьому торті, адже я дуже сильно хочу подивитися, як швидко в мене буде можливість отримати ведмедя 6-го рангу. Так, бджілку ми здаємо за 1080 балів. А взагалі нам треба 50 тисяч, ну, вже десь там 48 тисяч. Одна приманка в мене буде готуватися приблизно тиждень, тобто це 47 тижнів. 47 тижнів – це тобто десь плюс-мінус 11,5 місяців. Значить, мені можна просто забути про ведмедя 6-го рангу на рік, це точно. Або я ж все ж таки сподіваюся, що, можливо, якось підвищать кількість балів, яку будуть віддавати натуралісти за ведмедів. Так, на дошці лідерів нічого не змінилось, є незначні зміни в нашому інтерфейсі. Ну і на цьому, здається, все. <laughs> Я тобі вдячна за увагу, сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. З вами була Лалабуб. Не забудь про вподобайку. Всім па-па!